Ми сюди приїхали в 10-й годині ми сюди приїхали.
Так, скажімо спочатку, нам повідомили, десь близько 10-ї години ми були тут. Так.
Вас сюди покликали, чи ви самі виявили бажання приїхати?
Скажімо так,
Відчули, що потреба, що потрібно їхати.
друзі поінформували, ваші колеги, до речі, що можливо тут от щось буде. Ми приїхали з Матвієм Володимировичем, ще був начальник відділу надзвичайних ситуацій міської ради.
Ми його відпустили, тому що змерз. Але поїхав він хвилин 10 тому.
Що я можу сказати, як можу прокоментувати? Насправді це корпоративний конфлікт. Ми не можемо судити, хто тут прав, хто тут винен. Ось. Але що непокоїть, да? Тому що люди з одного боку з палицями, з іншого боку теж з палицями. І повна бездіяльність правоохоронних органів.
Да.
Повна бездіяльність. На моє глибоке переконання, вони мали б взяти активну участь в цьому і забезпечити громадський порядок.
Да.
Слава Богу, що все обійшлось без кровопролиття, але на крок від цього було.
Ага.
Ну, ви бачили, як взагалі відбувалися події тут сьогодні?
Ми бачили події і робили все можливе, щоб кров не пролилася. Але насправді було б до цього було дуже близько.
Скажіть, чи бачите ви якісь шляхи вирішення цієї проблеми, яка на сьогодні сталася з Житомир Ласощами?
Ну, на моє глибоке переконання, це має відбуватися в правовій площині, я на цьому підкреслю. Є рішення судів, їх треба виконувати. От. Але брати руки в палиці, що з того боку, що з того боку. Я, чесно кажучи, я не знаю досконало про судові перипетії, хто прав, хто винен. Мене єдине непокоїть, щоб не було крові. От. І щоб не було навколо цього політичних спекуляцій також.
Яким чином, от ви як представники влади, яким чином чи будете ви сприяти, да, в вирішенні ситуації?
Звісно, звісно.
Звісно, то для того ми і тут.
Ми, значить, я думаю, що ми скличемо спільну нараду з правоохоронними органами і будемо обговорювати, чому так сталося. Да? Чому? Слава Богу, що обійшлось без крові, але повірте мені, що на крок від цього було.
Тим більше, коли почали використовувати жінок.
І скажіть ще, будь ласка, чи будете ви от на ці переговори запрошувати представників, ну, і одного, я так розумію, і іншого власників, ну, тому що там не зрозуміло насправді.
Дивіться, власники нехай розбираються між собою. Для нас головне, щоб не лилась кров і щоб був громадський порядок. От. А це межі компетенції внутрішніх справ. От їх ми точно покличемо.
Тут і проблема в тому, що вмішуються всі, хто не мав туди вмішуватись. Має бути вирішено питання в юридичній площині. Від себе, що ми ще зробили, ми попередили лікарню, що можливі масові поступлення, це все ми можемо зробити.
Спасибі велике.